Stalker – гра з унікальним сеттингом. Ти можеш відправитись на пошуки подібних ігор, та ніколи не знайдеш таку ж. І саме це деякі недоброзичливці, яких в інтернеті часто люблять називати ентузіастами, вирішили виправити. Одні пішли шляхом наслідування та навіяного натхнення, тоді як інші вирішили просто і тупо все скопіпастити. Як ви думаєте, хто ці останні? Вірно, русачки. Так як в русачків свого сталкера нема, а дуже хочеться, вони вирішили використати класний прийом російської культури.
Художественный фильм «Спиздили».
Цей прийом болотяни використовують з самого початку їхньої історії. Гештальт повинен бути закритий так чи інакше. Саме тому на згасаючому хайпі Stalker 2 обов'язково потрібно почати клепати свого власного сталкера – узкого.
Oh. Oh no.
Не здивуюсь, якщо в делюкс видання такої гри входитимуть православні ікони і портрети Путіна. Утім, думати про якісь там видання надто рано, так як узкий аналог Stalker 2 обіцяє вийти аж наприкінці 25-го. Цей шедевр називається Аскет, і тут розробники не посоромились не те, що копіювати більшість елементів один в один, вони не посоромились навіть фотку зафотошопити в стилі Stalker з чортовим колесом, Прип'яттю і щорічними голубими огоньками. Тут і починається найцікавіше, адже події цього шедевру відбуваються в якомусь мертвому місті, назва котрого залишається в таємниці. Все ж Робіни Гуди, які сподіваються вкрасти сталкер здорових людей і віддати сталкер курця бомжам на болотах, таки внесли певні прояснення в сюжет. Шастати ми будемо містом-привидом, в котрому сталася катастрофа. Колись тут був великий завод, який виробляв все – від мила до сосисок. Потім відбувся якийсь колапс, і завод почав тухнути, а люди поступово помирати або перетворюватись на зомбі. Звучить як типова історія з російської глибинки, в кінці лиш додайте занедбані халупи і відра для і вийде вам Росія. Так ось, цей милососисочний завод щось таке хімічив, що після закриття їх продукція почала розбурхувати пукани місцевих. Більше жодних туристів, сказали ці поїдачі мильних сосисок тим, кого ніколи й не існувало, і закрили місто. З мила й гівна почали мутитись аномалії, а на останні з околиць почали злітатись ваньки, щоб дістати звідти якісь артефакти. Цілком можливо, що артефактами можуть стати унітази і пральні машинки, а головний приз – це біла лада, навіть барабан крутити не треба. Але поки багато інфи про це щось не знайдеш. Зате одразу знайдеш проплачених клоунів, котрі піарять подібне сміття. Мені дуже подобається їх опис цієї чудогри. Действие шутера происходит в забытом городе, в котором внезапно начинают разворачиваться очень странные события.
Magic.
В описі нам розповідають, що грати ми будемо за свого персонажа, якого собі створимо. Навіть перед історією йому можна вибрати, типу 15 років за плечима у Воркуті або ветеран рукопашного сексу в тайзі. Краї тут дикі, тому треба й героя відповідно. Подейкують, що світ тут інтерактивний і живе за власними правилами. В лісі, наприклад, ви можете зустріти трьохполігонального бабая, а в закинутих халупах почилити коло обігрівача електроніка з 1980-го. Адже світло – це не питання для мертвого міста, як і сучасні двокамерні холодильники на закинутій кухні. Трейлер дає нам чітке розуміння, що в цій грі ми зможемо таскать багато предметів, таких як радянські металеві кружки, посуд і пусті кастрюлі, які тут уособлюють голови розробників. А зомбі бачили, як тут виглядають? Вони охайніші і чистіші, ніж місцеві ваньки. Нам одразу ж показують, як не треба робити хітбокси, а після як наш герой перелізає через невидиму стіну і стає невидимим для бота, котрий чилить через дорогу. Тут одразу і стрільбу демонструють, тільки вслухайтесь в це соковите звукове оформлення. Та мій ранковий метеоризм звучить насиченіше, ніж це лайно. Про саму стрільбу чи віддачу від неї взагалі важко щось сказати, як і дати відповідь на питання, чому пушка посередині екрану, наш герой амбідекстер? Як бачите, навіть більшість текстур навколо вкрадено зі сталкера, що казати вже про решту показаного. І відверто кажучи, графон не з найгірших, але прогнозую, що цей кусок коду навіть до релізу не дійде. Він нагадує швидше фанерний проект для розводу хомячків на бабки. Думаю, якщо вчасно дати йому відповідну назву, типу «Ганьба», все це може обернутись не так погано для поціновувачів різного сміття. Адже місцеві жителі, які хавали токсичне мило замість молочних сосисок, чекають на свого рятівника. Ну а якщо ти чекаєш слушного часу, щоб купити ігровий ПК, такий вже давно настав. Заходь на сайт інтернет-магазину і вибирай ігрову збірку, яка буде тобі до душі. Грай лише на максималках разом з Artline. Наступний жалюгідний клон Stalker називається Піонер, і про нього ми вже колись говорили. Тут ситуація трохи краща, бо в гру бухають немало грошей і займається нею ціла студія. Але хоч графіка тут якась є, від цього вона не припиняє виглядати як звістка про рак печінки. Ще на початку Піонер почали закидати здогадками з надто сильною схожістю з серією Stalker, тому з часом автори цього шедевру вирішили зробити з гри Олів'є. Тепер це продукт інцесту Сталкера і Fallout в світі з сеттінгу Morrowind і Шалений Макс. До рецепту додали ще й ботів з The Last of Us, елементи з Metro і Call of Duty. Чуваки навіть не посоромились прицільне перехрестя не змінювати з колди, бо нашо? В новому трейлері нам показали більше стрільби та такої, що в найгіршому сні не присниться.
За наваренное. Подохнуть везут к чертям. Чудовищ тут полно.
Вже відчуваєте цей імпакт, цю реалістичну віддачу? А як звучать постріли, ох, як справжній сміттярник. Стоп, так про це в грі і кажуть.
Такие же отмороженные. Мы с ними обычно на помойках херачимся. Такие же отмороженные. Мы с ними обычно на помойках херачимся.
Демонструють PvP і PvE контент, де в якості боса вистрибує металевий роботизований ведмідь. Цілком можливо, що з часом ми ще й білочку зустрінемо, от лише не металічну вже. Коли я розповідав про цей чудовитвір 2 роки тому, в грі майже нічого не змінилось. Боти як не реагували на удари, так і не реагують, зате контраст відосу хоча б підкрутили, щоб не виглядало все як нагромадження фекалій. Все ж сюди хоча б якусь графіку та й художню стилістику завезли, та чи допоможе вона відібрати почесний п'єдестал в смути? Побачим. Якщо ти досі думаєш, що блогери випускають позитивні відео про маловідомі ігри лише тому, що вони чудові люди, ти дуже наївний. В 95% випадків зі 100 за позитивний огляд на таку гру їм добряче платять. Така ситуація була і зі StarCraft, росіянським закосом під Stalker в стилі Майнкрафт. Гру піарили з усіх сторін, хоч з'явилась вона ще у 2014-му, а повноцінний реліз вийшла у 22-му. Це, так би мовити, сталкер для найнижчих слоїв суспільства. Але навіть надбання в цього проекту є, на відміну від попередніх. І головним з них є спроба передати дух оригінальної трилогії і заглиблення в деталі. Тут і карта зони відтворена, і навіть збільшити її зуміли, намагаючись якомога детальніше відтворити знайомі нам місцини. Все ж до подібних ігор я відношусь вкрай скептично, тим паче до наглих закосів з пародією на справжній геймплей зі Сталкера. Та гра є яскравим прикладом того, який сталкер може справді зробити русня. Якщо грав в це чудо, пиши в коментар, як тобі, буде цікаво почитати. Наостанок маємо два закоси під Stalker, але вже не з боліт. Першим є гра під назвою Shadow Project від невідомого розробника. Тут одразу видно, що бюджет цієї гри – це пляшка арсеналу міцного і пачка червоної пріми. Та автор не здається і сподівається хоча б якусь коляду виручити за свої старання. Не дивлячись на те, що сюжет кидає нас в 80-ті, ми попадаємо до якогось Far Cry 3 з елементами атмосфери Stalker і вуличним освітленням. В описі пишуть, що в грі імерсивний дизайн, геймплей з прискореним серцебиттям. Останній, швидш за все, прискорюється від жахливого графічного рівня. Також кажуть, що в грі присутні хоррор-елементи, з котрих найбільшим є освітлення. Зате додати українську в гру, події котрої відбуваються на теренах Радянського Союзу, автори не здогадались. Там говорять тільки по-іспанськи, так склалось історично.
В іншому ж закосі під Stalker під назвою Чорнобиліт розмовляють польською, бо цей шутер створила польська студія. Гра тривалий час була в ранньому доступі, і мені вдалося в неї пограти раніше, що вам робити не рекомендую. Half-Life 1 в плані стрільби переважає цей шедевр навіть 25-му, що вже казати про інші ігрові елементи і місцевий графічний рівень з 2010-го. Гра може підкупити вас антуражем, та вже з перших секунд в ній розумієш, що геймплей тут тесаний з дуба. Звісно, автори не забули додати в опис слово «реалістичний», без цього ніяк, а також щось подібне на хорор насипали, який більше нагадує польський бетріп за 40 злотих. Втім, гра навіть комусь подобається і навіть приносить якісь кошти розробникам. Хто б міг подумати, що в Польщі можна заробляти на Україні. Пиши в комент, який крінж тобі сподобався найбільше, а також розкажи про подібні ігри, чи існують такі, і якщо так, то навіщо. Ну а побачимось ми на цьому ж місці.